Приєднуйтесь до конкурсу «Підприємець року». Не втрачайте шанс стати лідером. Деталі за посиланням під відео.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Не вгадаєте, про що будемо говорити. Будемо говорити про зустріч, яка вчора відбулася в Овальному кабінеті. Звичайно, будемо говорити про зустріч Трампа, Джей Ді Венса та президента України. Зараз світові медіа та українські медіа аналізують все ж таки, що сталося, та вже ось коли емоції трошечки вщухли. Багато ми чули підтримки України. Я навіть бачила дуже емоційні ролики американських військових ветеранів, які ставали на бік України. Ми щойно обговорили в попередній частині ефіру про те, як Європа підтримує Україну. І всі чекають, а що далі, чи це вже остаточно розрив стосунків. Ні, медіа проаналізували зустріч Трампа і Зеленського, каже, що нібито Трамп таки не перейшов до остаточного спалювання чи руйнування мостів, нібито є шанс, але ми чуємо від нього різні заяви, принаймні лунають із джерел Трампа, верніше медіа беруть ці джерела в людей Трампа. Так ось, зараз ми це будемо обговорювати з нашою гостею Аліна Фролова, заступниця голови Центру оборонних стратегій, заступниця міністра оборони України з 19 по 20 рік. Разом із нами на зв'язку. Пані Аліна, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Пані Аліна, я розпочала з медіа не просто так, а саме тому, що одне медіа Wall Street Journal написало, що нібито високопоставлений чиновник адміністрації Сполучених Штатів повідомив їй, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп нібито наказав перевірити, чи може Вашингтон повністю або тимчасово припинити постачання зброї Києву. Ми розуміємо, що це певний такий шантаж і метод тиску на Україну, але тим не менше, чи це можливо, що Сполучені Штати скажуть, все, ми вам більше не допомагаємо?
Дивіться, якби ми дивилися чисто на юридичний бік, то, напевно, я б сказала, що ні, тому що є якісь зобов'язання, які вже були підписані, умовно кажучи, і попереднім президентом, і поставки, які можуть бути і мають йти. Але ми, спостерігаючи за діяльністю Трампа в останній період, розуміємо, що, в принципі, йому все одно, що там в юридичній площині, його звільнення службовців, держслужбовців, закриття USAID, інших програм, зупинка якоїсь допомоги, вона, що відбувалося в позазаконний шлях, вона все одно показує, що Трамп здатний на те, щоб такі дії робити. Тому я би не жила в світі розових поні і точно би проробляла варіанти, Що буде, якщо прямо зараз буде повністю зупинена американська допомога, і проробляла би варіанти, що буде, якщо там, ну, будуть якісь інші пропозиції від американців стосовно купівлі озброєння або чогось іншого.
Угу. Ось про варіанти, що буде, якщо ми, звичайно, ще поговоримо, але ось справді, говорячи про юридичний бік, та, ми коли чекали, хто ж стане президентом Сполучених Штатів, і коли дізналися, що Трамп, були різні у нас настрої, але основною, знаєте, основною такою тейком йшло те, що ким би не був президент Сполучених Штатів, у Сполучених Штатах діє система стримувань та противаг, діє закон, тому там не може президент робити все, що тільки він хоче. А він остаточно зламав цю систему, ми вже не можемо на неї розраховувати, як ви вважаєте?
Я думаю, що ще ні. Він явно робить дуже багато спроб, і не тільки він, а люди, які знаходяться навколо нього. Я взагалі вважаю, що це таке захоплення влади олігархатом американським і встановлення влади супербагатих людей. Да, і, ну, власне, воно має всі ознаки того, якщо от у нас багато людей порівнює це з часами Януковича, воно дійсно схоже, тому що сутність цієї влади американської, тоді української, вона була, в принципі, в захопленні грошей багатими людьми, намаганні такому. А що стосується, чи зруйнував він вже систему, я думаю, що ще ні. По-перше, я багато спілкуюся останню добу, так дуже багато з американцями з різних щабелів політичних, НГО і різних там науковців, академіків, експертів. Ці люди готові до спротиву, вони, звичайно, шоковані, вони незвичні до такого, але дуже багато людей, які не погоджуються з політикою Трампа і готові до спротиву, до демонстрацій, до виказання своєї незгоди. Крім того, не забуваємо, що є Сенат, демократи вже досить чітко заявили свою позицію, да, але вони поки що <laughs> перебувають в такому пасивній опозиції. А важливо зараз активізувати максимально цю альтернативну думку серед республіканців. І я думаю, що поступово це буде відбуватися. Не забуваємо, що досить багато влади там мають керівники штатів, да, кожного зі штатів, то губернатор кожного штату може досить багато робити і чинити тиск. Ну і інші структурні елементи системи, такі як суди. А зараз буде дуже багато звернень в суди з приводу всього, да, зупинки, звільнень, неправомірних дій. І подивимося, як вся ця система відпрацює. Чи важко цій системі? Звичайно, важко. Я думаю, що Трамп досить довго готувався до того, щоб робити це швидко, тому що в перший строк саме система, умовно кажучи, не дала йому розвернутися, а він людина, як показує час, злопам'ятна. Я думаю, що він прийшов в тому числі помститися цій системі і зруйнувати її.
Угу.
Ну, от, власне, говорячи про Трампа та й про ось цю обкладинку, де його зобразили королем, ми можемо згадати, що короля грає свита, і давайте погодимося, що Трамп тоді і Трамп зараз має абсолютно різні команди, і ось ця команда, яка принаймні зараз довкола Трампа, вибачте, мені нагадує підлітків в пубертатному періоді, знаєте, коли вони максималісти, коли вони всі і всіх ненавидять і шукають прості рішення на складні задачі. Ну, просто вимкнути, знищити, і нібито проблема буде вирішена. Добре, тепер давайте поговоримо про те, а що буде, якщо. Якщо все ж таки, попри інституції, попри там переконання керівників штатів, Трамп каже, ні, ми зброю не постачаємо. Коли ось цей тоді потік зброї припиниться? Тому що ми ж розуміємо, що постачання зброї – це не так, що сьогодні вирішили, завтра воно вилетіло, а післязавтра пересадка в Польщі, і ось на четвертий день, там умовно в четвер, воно вже на фронті. Це ж не так працює. Це ж дуже довгий шлях, дуже довгі перемовини і контракти. От якщо він сьогодні-завтра каже, що все припиняємо, коли це може справді припинитися?
Ну, я думаю, що вони можуть фізично зупинити постачання от прямо зараз, да? Тобто зупинити саме доставку вже законтрактованої зброї, це реально, фізично реально. Да? В юридичній площині, знову ж повертаючись, таких прецедентів не було, але це може бути. І після того питання в тому, чи будуть вони контрактувати далі, тут є дві таких позиції. Да? Якщо лобі тих виробників, які, власне, зацікавлені в виробленні продукції для України, воно дотисне, то я думаю, що буде варіант продажу зброї, можливо, не всієї, але якихось елементів, якихось виокремлених позицій він буде, тому що вони зацікавлені в отриманні цього прибутку. А якщо ж постачання буде повністю зупинене, лобі не зможе нічого зробити, то, власне, у нас є кілька критичних позицій, які для нас важливі з точки зору американців. А це Петріоти, тобто це одна з найбільш ефективних систем ППО для нас, для тих задач, які існують. Це, відповідно, системи зв'язку. І це, ну, це ми говоримо тут і про Старлінки, і про радари, і про якісь інші системи зв'язку.
Угу.
І третє, це, власне, о, Боже, забула, <laughs> перепрошую, да, вилітіло. Тобто є якісь критичні моменти, які потрібно закрити, і так їх одразу закрити не вийде, да? Тобто немає альтернативи поки що Петріоту як такому. А це означає, що знизиться наша спроможність, наприклад, відбивати російські атаки, особливо якщо ми говоримо про сучасні елементи, такі як ракети, якими Росія атакує, де найбільш якісно себе показав Патріот. Чи означає це, що в нас в 2 тижні закінчиться зброя на фронті? Ні. У нас є інші системи ППО, в нас є все ж таки літаки, в нас є піхота, в нас є артилерія, і тут вже багато чого виробляє Україна, багато чого постачають наші партнери з Європи, і ви бачите, що от буквально за останню добу пішли повідомлення про активізацію того, що Європа готова зробити для того, щоб збільшити ці постачання. Є ще ринки, з яких ми не до кінця, умовно кажучи, отримали того, щоб ми могли отримати, більш віддалені. Да? Тобто нам буде тяжче, ніж зараз, але це точно не означає повну неспроможність вести бойові дії, просто треба буде компенсувати в якомусь періоді іншими засобами, іншими методами, іншою комбінацією втрачені спроможності це через американців.
Угу.
А третій елемент я згадала, це дуже важливий елемент, це розвідка, дані розвідки.
Так. Угу.
Тут, наскільки я знаю, ми досить багато споживаємо американських даних.
Так, і ось це справді буде питання, але ну, тим не менше будемо, звичайно, стежити за тим, як це все буде розвиватися і чи зможе це все в одному моменту закінчитися. Як ви вважаєте, пане Аліно, от ви кажете, що ви спілкуєтеся з людьми зі Сполучених Штатів, і ви бачите, що є спротив, і навіть серед республіканців є спротив. Що може змусити Трампа, або хто може змусити Трампа підписати повну заборону на постачання зброї України і все припинити враз?
Для мене неясним лишаються його, наприклад, зв'язки з Путіним. Да, є багато теорій, я не знаю, що з цього є правдою. Вочевидь, те, що я бачу, і той висновок, який я можу робити, що він тяжіє до диктаторського стилю управління, йому імпонують диктатори, тому що він хотів би, напевно, мати такий же самий об'єм влади в себе в Сполучених Штатах, коли одна людина вирішує все, йому це дуже подобається. Я думаю, що цей персональний фактор, він і будує якісь там містки, можливо, є якісь інші зв'язки, про які говорять, може ні, а може це чисто отакий персональний емоційний фактор. А я думаю, що досить ви праві, що його оточення, саме Ілон Маск, і, ну, здається так, що з видимих є Ілон Маск і є пару ще людей, які там якраз радять йому щодо безпеки, Віткофф той самий і інші, які впливають на нього, які можуть його підбурювати, і у них вже може бути якісь інші причини для прийняття рішення, але вони досить вміло можуть маніпулювати його такою реактивністю на якісь зовнішні чинники, егоцентризмом. Тому я думаю, що саме така емоційна подача, емоційний підхід, його може змусити це зробити. Що буде стояти за цим емоційним підходом тих людей, які йому це радять, і чому вони це роблять, тут можуть бути різні причини.
Угу. Що ми маємо станом на зараз з американською зброєю? Чи можемо ми про це говорити? Та ви от сказали, найбільш критично для нас це три пункти: це Петріоти, системи зв'язку та розвіддані. Та вже була інформація про те, що Маск хоче відключити Starlink, потім це спростовувалося. Ось, але що зараз найбільш критично, не критично, а що у нас зараз є від тої зброї, яку нам надають американці, і чи є у нас власні замінники, скажімо так?
Ну, стосовно Старлінку, не забуваємо, що за використання Старлінка зараз Європа сплачує американцям гроші. І я не думаю, що тут в Ілоні Маскі переможе політик, а не бізнесмен, тому що він поводиться як бізнесмен, він хоче гроші, він їх отримує.
Угу.
Він, власне, для цього з'явився в Білому домі, і він їх отримує. Тому, знаєте, відмовитися зараз від досить великої цифри грошей задля того, щоб просто комусь щось довести, я думаю, що він цього не зробить, але, ну, лишаємо, да, простір для фантазії, тому що явно ви абсолютно праві, це скоріше підлітковий якийсь поведінковий паттерн, ніж дорослі люди. А те, що стосується, що в нас є в наявності, ну, я не маю доступу до таких даних, тому мені важко сказати. Ми бачили, що перед тим, як Байден пішов, об'єми постачань були прям критично збільшені, тому я допускаю, що в нас є якісь запаси на якийсь період, згідно тих там дуже малих оцінок, які я бачила і чула, це там березень-квітень, можливо, по різних типах зброї, озброєння, да, і для нас критичними, звичайно, є там ракети, наприклад, які використовуються в Патріоті, або інші елементи, які, ну, потребують поповнення постійного, да, в першу чергу.
Угу.
А наскільки ми здатні? Ну, звичайно, ми поки що не здатні виробити ракету для Патріота. Ну,
Наші європейські партнери можуть нам допомогти із об'ємами зброї, із поставками зброї? От, наприклад, вже є інформація про те, що Україна планує спільно з Францією виробляти зброю, використовуючи доходи від заморожених активів Російської Федерації. Крім того, була інформація про те, що норвезька компанія, яка, зокрема, виготовляє ракети для протиповітряної оборони НАСАМС, веде роботу над створенням спільного виробництва в Україні. От чи зможуть нам європейці раптом що закрити ось цю дірку?
Тут треба підходити до того, що ми маємо говорити про спроможність. Да? В військовій справі є таке розуміння, як спроможність, і вона складається з комплексних елементів для того, щоб мати спроможність, наприклад, закрити небо, це можуть бути різні комплектації. Зараз у нас комплектація, де в нас є там Петріот, Айріси, середні системи, малі системи, системи там великі, такі як Петріот, да, і де Петріот саме грає одну з суттєвих ролей. Припускаємо, що Петріота нема. Виникає дирка, наприклад, в якомусь типі відбиття атак. А цей тип можна перекрити, ну, наприклад, це можуть бути літаки з визначеним типом озброєння, які можуть виконувати таку функцію. Тобто ми не можемо говорити, що там забирання Петріота, воно буде сильно бити зараз по захисту міст і критичної інфраструктури, але в довгостроковій або в середньостроковій перспективі воно може перекрити, ця спроможність може бути здобута за рахунок інших елементів. І тут треба звертатися до військових, які вміють планувати таку комбінацію спроможностей для того, щоб закрити небо, для того, щоб компенсувати нестачу чогось іншого. Якщо ми говоримо про Старлінки, наприклад, то є інші системи зараз вже європейські, в Швеції є аналог, в якихось інших країнах вже є аналоги. А тут питання тільки в тому, наскільки швидко ми зможемо замістити, умовно кажучи, якщо ми зіштовхнемося з такою проблемою. То, що стосується розвідок, мені важко сказати, я не готова говорити, наскільки там американські дані або відсутність американських даних може перекриватися повністю іншими країнами, але точно в більшій ступені може. Тому тут питання того, що ми не можемо замінити, наприклад, Петріот на Петріот, але ми можемо виконати цю функцію, можливо, втративши якусь якість, але іншими елементами.
Угу. Угу.
Наприклад, якщо б нам передали зараз, там, умовно кажучи, 150 літаків, це би зіграло досить суттєву роль, в тому числі в захисті неба українського.
Угу. Пані Аліна, як ви вважаєте, а ось це рішення, яке Трамп озвучив, що, мовляв, все, припинити поставки зброї Україні, як ви вважаєте, а може бути таке, що він його давно ухвалив або там домовився з кремлівською цвіллю про це, тому що ми чули вимоги від Кремля про те, що давайте припиняйте накачувати Україну зброєю, ну вони це так називають, так? Можливо, він це рішення прийняв давно і просто чекав приводу?
Можливо, це важко сказати, да, ніхто, я думаю, не може розібратися в тому, що там в Трампа в голові. Це один з варіантів розвитку подій. Знову ж повторюсь, ми маємо просто бути до нього готовими і все. Ми маємо оцінювати всі варіанти, навіть самі погані. Да, і тоді ми будемо до них більш-менш готові.
а не чекати, коли вони прийдуть. Тому чи прийняв він його вже, чи прийме, неважливо. Головне максимально підготуватися до такого рішення, зробити собі бекапи, розвісити свої ризики по різних позиціях, і тоді ми постраждаємо найменше в будь-якій ситуації.
Угу. Ну ось, до речі, про ризики. Глава Пентагону наказав зупинити всі військові кібероперації проти Росії. Тобто він наказав зупинити боротьбу з російськими хакерами. І тут ми ж маємо розуміти, що тут під дію наказу потрапляють операції, які пов'язані з допомогою Україні в боротьбі проти російських хакерів. І очевидно стає, що домовлялися про це набагато раніше, тому що це Збройні сили Сполучених Штатів. І виходить, що, по-перше, глава Пентагону віддав цей наказ ще тиждень тому, тобто як мінімум тиждень між Сполученими Штатами, між Збройними силами Сполучених Штатів та Терористичною Федерацією якийсь є пакт про ненапад, пакт про примирення?
Ми бачимо, що вони зустрічаються на різних рівнях, тобто найвирогідніше тестуються якісь моделі. Я думаю, що Трамп сповнений надії про те, що якщо він дасть Путіну якісь поблажки, послаблення, то Путін підпише угоду і він зможе оголосити, що от вона мирна угода на столі, навіть якщо Україна її не підписала.
Угу.
Да. Але це просто, ну, така трошки наївна позиція, яка власне, ну, відображає всю його сутність політики, але не є реалістичною. Я не вірю в те, що ця політика зможе працювати і що Путін підпише якісь угоди, що Путін в реальності зупинить війну. Тобто мені здається, що просто в цій ситуації Путін є більш досвідченим диктатором, який поки що переграє Трампа.
Так. Пані Аліна, мені здається, ми це бачимо, правда, і розуміємо, але от чекаємо, коли це зрозуміють наші інші партнери та Сполучені Штати і Європа остаточно зрозуміють. Дякую вам дуже. Аліна Фролова, заступниця голови Центру оборонних стратегій, заступниця міністра оборони України з 2019 по 2020 рік, була разом з нами на зв'язку. Зараз ми з вами зробимо паузу, після чого, звичайно, що знову повернемося до овального кабінету, вірніше, до обговорення того, що там сталося, і цим разом поговоримо про президента України.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.